триста тринадцятий день в Канаді, двадцять, яке сьогодні? двадцять перше, двадцять перше, нуль четверте, двадцять четверте. Сьогодні неділя. Сьогодні гарна неділя, закінчується місяць, і я розібрався з серйозними питаннями, які мене цікавили. І поїхали. Сьогодні я прокинувся, м- прокинувся сьогодні без будильника, перед будильником. Я сьогодні до церкви збирався зранку і прокинувся перед будильником. Перевірив я оцей апарат, бо в мене там позаду зараз працює зволожувач інакший. Він дуже тихий, він мені подобається тим, що він дуже-дуже тихий. І він на максимумі працює, звісно, напевно, що буде пилюка. Але я краще буду боротися з пилюкою, ніж з шумом і цими всіма. Це, воно мені подобається. І я перевірив зранку ось цей зволожувач. Воно зараз показує тридцять два відсотки вологості, бо я відкрив вікно. На вулиці сухий клімат, воно, я так розумію, заходить всередину. На тридцять один, зараз, зараз воно чуть-чуть розженеться. тридцять один, зранку було десь сорок з чимось. Так що це все ж таки воно показує, ну нехай попрацює собі в потужному режимі. Але там вода не без фільтра, ні, не хочу. Не хочу. Там вода не з фільтра, і воно зараз буде пилюка. Там я фільтровану воду залив, і він конкретно шпарить. Він в максимальному режимі майже весь вивітрився. Дуже багато в нього води, і він майже весь вивітрився. Клас. Спав я добре, виспався сьогодні. Все ж таки зволожувач свою роль грає. Прокинувся, я посидів в телефоні, як завжди, заліз там у це, ця, цей додаток Temu, AliExpress місцевий, то він має таку гру, як весела ферма. Просто поливати рослини, закінчуєш це поливання, і воно тобі перетворює, трансформується в гроші, і ти можеш отримати е, безкоштовні подарунки. Я там собі вибрав кабель від е, Type, Type-C до телевізора. Прямо, що можна запхав телефон і собі на телевізорі щось дивишся. І пам'ять. Жорсткий диск, але не такий великий, а маленький. <clears throat> Як флешка, не пам'ятаю, на п'ятсот дванадцять чи на скільки. Чи на терабайт. Не пам'ятаю, такий додаткова пам'ять, я хочу його поставити до <clears throat> оцієї ТВ-приставки. Якщо я захочу перенести, там вже будуть додат-, зразу фільми, в мене є. Я туди запишу, і це буде чисто для фільмів. Малесенька флешечка, фільми, все. Ой, отак. Встав, е- поїв, зранку поснідав, бо я знав, що додому попаду аж вечором. Поснідав, зробив кави і думаю їхати вже до церкви. Дзвонить до мене. Ні, пише, пише мені Алі з роботи. Він працює в суботу, він в неділю працює, в неділю працює. І пише, міняв вчора Алекс, в п'ятницю міняв батарейку в смок-детекторі. Там відкрутити, поміняти батарейку, бо сіла батарейка, і вона пікає знову.
Пікає вона знов, і я думаю, ну блін, хоч би він не поставив ту батарейку вверх ногами чи ще якось так, бо це погано. За такими речами треба, ну, батарейку поставити. Ну ти ж ставиш і маєш розуміти, для чого ти то робиш, ну, щоб воно працювало, ну то як? Можна туди землі насипати замість батарейки, і що, і, і закрити кришку, і я зробив роботу. Ні-ні-ні, треба поставити правильно, перевірити і все. Я думаю, так, йду я. Воно неділя, воно пікає, це нові, якраз тільки заселились квартиранти. І воно, вони розрядились, там ніхто не жив, може місяців два я не слідкувала за тим, і от воно пікало. Я думаю, то піду, я якраз прання закину. І заодно закину прання, так і зробив. Кажу, я зараз буду, приїхав туди, пішов, поміняв батарейку. Ну, не поміняв батарейку, приходжу. Там було, батарейка пікала в нього в гостьовій кімнаті, а не в master bedroom. Master bedroom це з туалетом. А Алекс поміняв в master bedroom. Бо він зайшов, ніяка не пікає. Ну і вирішив поміняти в master. Відкриває, дивиться, там стара батарейка. Стара там варта чи щось. А ми ставимо Duracell. Він дивиться, ага, стара батарейка. Ну і подумав, що це воно. Я йому сказав, на другий раз, якщо сумніваєшся, міняй всі батарейки. Якщо дивишся, ага, там стара батарейка, міняй, міняй, міняй. Ті старі в смітник. Дюраселька ще лишаємо. Ну, на другий рік нас тепер дюрасельки треба буде міняти. Але. І я поміняв, все нормально, була стара батарейка там, він поміняв тільки одну, і все. Взуття класне знайшов. Винесли з металом Рібок. Рібок, але з металом, зеленою наклейкою. Дуже класне будівельне взуття. Нехай буде, можливо, пригодиться. І все. І поїхав я до церкви. Поговорив я ще з Алі, поговорив я з Алі на рахунок квартири. На рахунок квартири, що я хочу туди переїжджати. Кажу, Алі, для мене мінімум, що ти можеш зробити. І, ну, відправ, відправ власникам туди-сюди. Я не хотів прив'язуватись до лишньої роботи. Якщо я скажу, що я буду там працювати в суботу, значить я буду працювати в суботу. Мені просто була треба знижка. Я можу працювати в суботу, але це вже буде додатково, ну, це вже буде робота. Я вже не зможу кудись в суботу поїхати, в суботу-неділю. А так, якщо я вдома, то я без проблем це щось пофікшу. Так як от зараз я кажу, я от приїхав е, поміняти батарейку. А так, якщо б я був на місці, я прям в халаті пішов, поміняв. Ну, <laughs> звісно, жартую. Але зразу пішов і зробив. І він це запам'ятав, написав емейл, відправив все. Я поїхав до церкви, приїхав, е- запізнився, звісно. Ну, але що вже зробиш? Ой.
Пішов потім на кухню, допомагати каву робити. Там вже були дівчата, робили каву. Я, Марія була, робили одну каву, другу, дуже багато людей потепліло, багато новоприбулих, повний зал, дуже багато людей було. Каву кілька разів доносили, печенька, сирник хтось привіз, ну, спік, домашній сирник, класний сирник з сиру, не так як тут чизкейк, невідомо з чого, без чізу. І отакі то от справи. Посиділи ми там, і багато хто порозходився. Я думаю, це їду я на секонд на вагу. Е, багато новеньких, е, зі всіма не познайомився і думаю, ну нехай, їду. Був Алекс. До речі, до мене дзвонив Роман, е, мій колишній напарник, ми колись разом в супермаркеті «Океан» у Львові працювали. Е, і він зараз в Варшаві працює на будівництві, то подзвонив, питався, як там, що там, поговорили ми з ним, в нього вже там вечір. Так, конкретний вечір був, ми з хлопцями сиділи, віддихали. А я в церкві якраз після служби ми там сиділи, то я з ним поговорив. Поспілкувались приємно. І я поїхав на секонд. Приїхав я на секонд, собі гарно запаркувався, пішов туди. Набрав я цілу купу речей. О, ж сьогодні секонд. Тоді я покажу, що я набрав. Е, пам'ятаю, що один чек в мене на тридцять доларів, а другий чек, бо я два рази. Я перший раз вийшов швидше. І в, бо мені казала одна продавщиця, що зробить мені знижечку. От, і я вийшов швидше. Не буду казати хто, щоб там не подивились. І це, я кажу, добре, бо вона швидше закінчує, в три тридцять я скоренько все перебрав, ну не так дуже сильно перебирав, раз знижечка, йду. І показую, що я набрав. Я покажу все разом, це, а це вже пустий. Це я пакетик, там їх безплатно дають, це буде на сміття. Буде на сміття. Взяв я, зразу мені тут зверху, бо я скинув фотографії, е, ці аніматори нові, в них ще нема нічого. І коли ми були в, на секонді вчора, я бачив цю гру. І оце для дітей гра така, там є, це повністю, вона запакована, я думаю, що всі запчастини там є, є фішки, є кубик, і от як вона виглядає. Там натискаєш на це, кубик підскакує, вибирається якийсь номер і ходиш. Я без поняття, це я їм віддам, вони собі будуть з дітьми бавитись. З дітьми бавитись, що тут не пише, не пише. One set, three years, старше трьох років. Від двох до чотирьох плеєрів. А, ну то логічно. <laughs> Чотири, чотири собачки. Це оце Paw Patrol, собачий патруль. Я цей мультик не дивився. Взяв оце і взяв ще їм ось це, магічна школа. Я думаю, що це буде щось цікаве. Е, інструкція, ну я без поняття, що тут робити. От всякі фішки. І зайчик. Я думаю, що це хтось. А як цим зайчиком керувати? Ага, це, я так розумію, надіваєш.
А на вушка? Вушками він не рухає. <laughs> Отакий от зайчик. А, прикол. Ну, буду собі бавитись. Тут ще якісь ці. Е, фокуси показувати. Якісь воно показує фокуси. Це вже вони собі розберуться, будуть собі бавитись. Взяв це для них, і я взяв ще деякі штучки, ліхтарики маленькі, але вони всередині. Собі взяв ще один speak out. Speak up. Speak out, speak out. Це я взяв заради ось цих штучок, щоб їх було побільше, кожен собі зміг розібрати. Звісно, тут ще є і карточки, ми до тої гри ще не дійшли, але насміємося точно. Треба буде її заграти. Це я взяв для своєї вечірки. Притягну я оцей ящик ближче. Ближче притягну. Взяв я ось таку от штучку, це маленька, вона мені сподобалась. Там і посуд є. Цілими бі- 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 цими бінами вивозять цей посуд. Це омлет Easy. Easy омлет. З двох, двохстороння така от маленька пательня. І вона ніби тефлонова виглядає, ну і не поцарапана. Що от, що, розбив омлетик, закрив, смажиш, перевернув, смажиш. Ідеальна штучка. По-перше, воно як закрито, воно там смажиться, не стріляє е, жиром. Отаке от яйце намальоване. Має бути прикольно. Я його ще не, не тестував, але протестую. Взяв собі, в мене є карти Uno без упаковки. Упаковка порвана була вже давно, і оце якраз буде для цього. Карти Uno буде і на чому писати, і карти будуть тут. Гарний такий блокнотик. О, знайшов я перший чек. вісім, а, це другий чек. вісім десять. тридцять вісім десять нехай буде. тридцять вісім доларів я заплатив за два. Десь там ще один чек є. Взяв я для себе отаке от ситко. М-м- Воно дрібненьке, досить дрібненьке і усилене. Мені сподобалися ці армовані штучки. Мені вистачає поставити його на умивальник, злити макарони чи ще щось. Варенички, пельмені. І оце мені сподобалось, бо в мене є менше, я теж купив там, але купив менше. Сумка ще одна пуста вже. Взяв дітям м'ячик баскетбольний. У мене, по-моєму, такий ще один є. Такий самий. Взяв, ну, не міг обійти стороною, взяв ось таке от піаніно, воно працювало. Я... О, як воно. А звук регулюється, просто перекриваєш. Оце цікаво. Ага, я включив його. Грав. Грай, грай. Зірочки, от маленькі діти потім будуть точно скакати. Вони люблять то. Я вже не знаю, де всі мої піаніно лишились. А ще одне, по-моєму, є. Велике, але буде таке. Взяв я ось такий от лук. Це лук Nerf. Спеціально від тої контори. Але він мені сподобався тим, що він е, стріляє. О, це що таке?
Ну, він дуже просто стріляє. Запихаєш сюди патрончики і все, і стріляє повітрям. Дуже класний лук. Бо я бачу, діти бігають з цим луком стандартним на стріли, а цим не користуються. Так само взяв отакі от пістолетики Nerf. Оце дуже класний пістолетик. Він має маленьку ручку, бо мені, ну, от мені він замаленький, а дітям маленьким теж. Дівчата Ілонині взяли два пістолета. І одна маленька дівчинка, їй три рочки, і вона хоче теж пістолетик. А всі в мене великі ручки. І я взяв для неї оцей маленький. І цей маленький, він легко, легко буде перезаряджатися. Вона якраз в її ручку влізе. І отак воно перезаряджається і, і так стріляє. Adventure Force. Я думаю, що вона собі його забере. Або, або ось цей. Ти... Ні, цей більшу ручку має. Коротше, багато тих пістолетиків набрав. Такі, такі великі, само собою. Все воно працює, я їх перевіряв, їх було дуже багато. Дуже багато. А це що таке? Зняти барабан? О, нічого собі! Це якийсь такий досить серйозний. Знімаєш барабан, перезаряджаєш і закриваєш. Прикол, гарний, гарний. Гарний пістолетик, і я буду бавитись. А, оцей ще має маленьку ручечку. Це от теж. Це якоїсь іншої фірми, не Nerf, але він теж має маленьку ручку. Важко перезаряджається. Ще один! О, ото я їх понабирав. Оце прикольний теж. Ну це вже велику ручку має, це такий пістолет. Як в фільмі, в якому-то фільмі Rebel Moon, Rebel Moon, це вона мала точно такий самий пістолет, тільки іншого кольору. Взяв я оце дітям. Оце я взяв, я, я поспішив і не, не подивився. Оцей, цей можна було не брати. Тут, хоча ні. Десь тут я взяв ще один, тут є один патрон. Це просто повітрям. І воно вистрелює оці кульочки маленькі. Але цих кульок ніде нема. А, цей, цей вже цей поломаний. Цей можна було не брати. Це я викинув. От через те, що вона мене поспішила, я його і взяв. А міг би не брати, бо мені такі самі залишили були на роботі. О, другий чек. тридцять дев'яносто п'ять, значить тридцять дев'ять доларів разом. Взяв собі такий от ліхтарик. Простий ліхтарик на чотири батарейки. Десь на природу брати, нехай буде. В інструменти я його ставити не хочу. А головне, що я взяв теж тим аніматором, я дивлюся такі от е, ла, му, Сімба. Сімба, все Сімба? Це все Сімба. Скільки їх є? Е, два, чотири, шість, сім. Сім малесеньких ліхтариків. Отаких от ліхтаричків. Хоч і один має батарейки. Якийсь із них був важчий.
Зараз, зараз я знайду. А от ось цей. Ну він дуже погано світиться. Зараз. Е, ось, ось такі от ліхтарики. Сім штук. І я думаю, що аніматори щось з ними придумають. Е, дітям пороздавати. Е, чи навіть на шию повішати. Тут є навіть е, таке кільце. Ну це кільця таке, їх краще зняти, щоб діти просто мали ліхтарик і світили. І щось там шукали. О, воно досить точково світить. Так як вони зараз пірати, може вони придумають щось з Сімбою. Я батарейки поставлю, бо батарейок я взяв. Е, теж взяв на секунді, вони, вони працюють. І от я поставлю всім батарейки і з батарейками віддам, щоб вони мали вже з батарейками. Е, сім, сім ліхтариків. Клас. Тож, е, ага, взяв ще, ще отакі от малесенькі карти. Нехай в мене одні є, діти бавились, я, мені сподобалось, ну, дітям сподобалось, і я їм взяв ще одні. Так, цю коробку відставляємо, там батарейки калатають. Взяв собі штани лижні з відкривачкою для пива. Хоч, а, хоча я пиво п'ю безалкогольне. І фірма мені сподобалась Рома. Рома ес ді ес. Досить непогані штани. Вони в мене будуть лежати в лижньому наборі, в сноубордівському наборі. І поки я не забув, я ще взяв е, дві пари лиж. Вони теж тут включені, тридцять дев'ять доларів. Дві, е, лижі десь, ну, мені по пояс. І ці лижі, е, це вони защолкують, вони не під, мені здається, не під лижне взуття. Не так, що защолкується, а ззаді за-, запихаєш і спереді до носика притискаєш. Все. От такі от лижі мене просила одна людина, я їх зразу віддав. Я їх зразу віддав. І ще щось я купив. А, ковдру, класну ковдру купив теж. Треба було, я віддав її. Тут немає де показати. То поки пам'ятаю, бо забуду. В мене покерний набір, покерний сет, яким я ще не користувався. І тут покерні фішки. Вони в мене там такі самі. Е, але, ну, докупив ще. Якщо такого кольору немає, це буде інша номінал, номінал, наприклад, десять доларів. Покер треба грати. Я хочу покер заграти вже давним-давно і почну. Це почну. Був, е, були два класних набори. Тут була колекція каміння. Різного каміння. І в одній з коробочок була навіть е, інструкція, розпис, що це за камінь, звідки він, е, якась копалина. Але мені сподобались іменно ось ці коробочки. Вони дуже зручні. Тим, що оці перемички всі знімаються. Ні, не всі знімаються, їх е, от багато можна порозбирати, зробити велику, великий відсік.
І от чим вони мені сподобались. Я туди собі понаскладую всякого свого барахла. Інструментиків. Ці штучки я не люблю, я їх зразу відриваю. Потім зразу не відірву, бо важко. У мене є дві отаких штучки. Е, ну, на роботі. Діти теж тим бавляться. В мене є м'ячики м'ягенькі, і це береш на руку, один кидає, другий лапає, і прикольно. І тепер їх вже буде чотири, і діти будуть собі бавитись. Одне із них розірвалось, тут пластик порвався. Але це не проблема, я зшию, я зшию, і можна буде регулювати іншою стороною. Тут ліпучка є. Я зшию так, що можна буде регулювати, і буде якраз нормально на руку. А пришити це не проблема. Пришити це не проблема. Ще мені сподобалось, діт, ну, діти бавляться в мене там ті м- джедаївські мечі, а є ще, а тепер у мене вже буде і такий. Ну, це такий собі меч, якийсь космічний, я думав віддати теж аніматорам, але це явно не піратський меч. Синій, хоча, не знаю, якщо їм сподобається, отакий. Він е, просто такі от звуки видає і все. Пластиковий меч. <laughs> З іграшок. Піаніно. Ой, воно все заскоботало. О, перепрошую. І воно грає. Я не перевірявся. Сайд-стік. А, це діджеївський якийсь. Танго. Ага, тут включаєш. І собі під ту музику граєш. Demo song. Воно цікаво. Volume, темпо, бас. А тут ти вибираєш інструменти. Досить непогане піаніно. Я ще навіть можу навчитися грати. Ну, прикольна штучка, мені сподобалась. Бавитися тим дуже не буду. Нічого, а, тут ще навіть підставки можна для нього ставити. Я думаю, діти будуть калатати. Щось тут. А, тут щось від нього відпало. Якийсь кусочок пластика чорний. Піде в сміття. Піде в сміття. І я ще взяв для себе от таку от штучку. Веселу маску. Жартую, це не маска, це крісло. Це крісло, і я його хапнув перший, жінка побачила його. І каже, і за мною ходила цілий час. Я думав, брати чи не брати, але все ж таки взяв. От як воно працює. Тут така от резинова штука. Ставиться воно на землю і просто до нього сідаєш. Ну реально дуже зручно. Я, я би показав, але це треба забрати. І що я тут сильно... О, воно регулюється. Можна витягнути і все, і заштопорити. Поставив. Може навіть зручніше, ніж на, на моєму. Але ні, ні, треба нижче, треба нижче.
О, більш-менш. Можна на цьому кріслі сидіти, і воно досить зручно. Вперед, назад не падаєш. Класне крісло. От і все. На цьому кріслі ми і закінчимо. Я його взяв, бо я його хочу кинути в машину. Я його кину в машину, і воно в мене там буде лежати, десь вийти. Просто біля столика якогось сісти, не буде хватати сидіння, комусь я його підкину. Посміємось трошечки. А їздити я точно збираюсь в Банф, куди-небудь сто відсотків, в парк. Я хочу нормальні крісла купити, але їх ще не, не купив. Я, ну, я купив цілий стіл, розкладний стіл з кріслами. І мені вже одна із аніматорш, Тоня, порадила класну програму. Бо мій телефон, я вже кажу, мій телефон, оцей Samsung новий, він не має тої функції, як Huawei. Вже поганий телефон. В ньому є, він обрізає відео і накладає музику. Все. Але не можна накласти вже на перероблене відео музику. Ти його зберіг, і воно не, не вкатує його всередину, а воно його все ж таки тримає в своєму архіві. Якщо ти хочеш знову його редагувати, можеш редагувати то саме, а нову музику вже не додаш. Можеш видалити ту, додати одну, ну, маленький функціонал в нього редагування відео. І я маю тепер нормальний додаток. Завтра, може, на роботі буде час, хоча сумніваюсь, понеділок. Я цим займусь. Після секонду я поїхав на сервіс. Поїхав, завіз машину на сервіс, я так і планував. Так і планував, заїхав, залишив машину в них, в них там біля входу, вони казали біля чорної бі ем ве. Окей, залишив біля чорної бі ем ве, ключі сховав в секретному місці. Зробив фото, де що, відправив задоволені. Завтра вони повинні взяти за, за ремонт. Мене забрали, мене забрали і завезли додому. Знайомі, не буду казати хто, бо тут всякі отакі от е, погані коментатори чомусь про інших людей пишуть погані речі. От. І завезли мене додому. Я зараз е, подивився кіно. Повечер... Перше повечеряв, потім подивився кіно і взявся от записувати відео. Класне крісло, мені зручно на ньому сидіти, якщо чесно. Це капець. Ти, така дрібничка, кинув машину. Я думаю, що жінка його хотіла. Я не знаю, де його використовують інакше, десь в магазині ходиш, присісти, замучився, присів. Е, отаке. В черзі стоїш, в черзі, взяв собі і сів, <laughs> в рюкзак кинув крісло з собою. І я зараз записую... О, вже записало, швиденько. вісімдесят гіг перекидаю на подібний з вінчестерів. Е, зберігаю там ролики, бо в мене вже на диску C пам'ять закінчується в ноутбуці. Перекину, видалю, і оце вже буде перше з того всього. Ніби все, ніби все. На сьогодні вистачить, так що починається новий тиждень.
Новий тиждень. Все. Легкого робочого тижня. А, як легкого робочого тижня? Ну, звісно, легкого. Е, відписала мені, я написав е, цій мешканці, що в цій кімнаті жила, Міве. І кажу, ну, я їй пояснив, перше смс-кою написав, але вона в Індії, я думаю, що вона поміняла карточку тимчасово, поки вона там в Індії, на свою індійську. І вона не бачу, не відписує мені на повідомлення. Я їй написав на WhatsApp. І на WhatsApp вона мені сьогодні відписала. Я їй написав е, коротко, що я маю можливість з'їхати з першого червня. Е, та, з першого червня я вже можу заїхати в іншу квартиру. Чи їй буде зручно, бо в мене контракт до кінця серпня, але вона мене просила, може би швидше, там на, на один місяць, бо в неї там якийсь appointment, і в останню хвилину я не хочу це робити, і гірший варіант не хочу брати. Контракт підписується в основному на рік. І я зараз знайшов класну квартиру для мене в West Village, там, де я працюю. І якраз туди можна заїхати з першого червня. Алі мені написала, ну, що я можу туди заїхати. Один місяць мені дають безкоштовно. Ну, мені місяць безкоштовно не треба, бо в мене тут є. Я кажу, мені місяць безкоштовно не треба, мені треба дешевше кожен місяць. От і такі ось справи. І вона відписала, що добре, добре, ну червень таке, але я думаю, вона каже, але я думаю, що це буде добре. Вона собі приїде швидше, літом приїде в Калгарі, вона дуже любить Калгарі, і вже буде все в кімнаті. Я за той час, за цей місяць перенесу більшість, поремонтую. Ну, тут нічого ремонтувати не треба, може якісь дірочки позамащую, або нові картини повішаю. Ідея! Біг, я куплю і нові квар- картини і їх тут залишу. Треба якісь індійські пошукати. Індійський стиль. І ось таке от. Так що в мене вже питання з цим ніби вирішене. Завтра я вже буду говорити з Алі. В мене ще є appointment з начальством двадцять третього числа. Я собі попросив підняти мені зарплату. І двадцять третього вже маємо переобговорити контракт. Обговорити контракт, переробити контракт. Я думаю, що піднімуть мені зарплату, і я заодно зачеплю питання за квартиру. За квартиру. В будь-якому випадку я з'їду. В будь-якому випадку, так що мені краще з'їхати зараз. І я вже порахував, що мені вийде ціна там така сама, як тут. І мені в люб... можна виїжджати хоч на наступного місяця. Я вже... Треба румейтів, і все. І те саме, тільки в West Village. І з тим, хто я хочу. З ким, з, з тим буду знімати, з ким я хочу. Зараз купа народу шукає теж кімнату, і не проблема буде здати мені кімнату в оренду. От такі от справи. Так що все. Легкого робочого тижня тепер.